За цю трагічну роль Меріл Стріп довелося боротися. Бо коли акторка претендувала на головну роль у фільмі «Вибір Софі», режисер Алан Пакула не хотів її брати. Він вважав, що акторка занадто американська, і навіть не запросив її на проби. Меріл дізналася про це і вирішила діяти. Вона прийшла особисто, встала в дверях, подивилася йому в очі і сказала польською з бездоганним акцентом: «Пане Пакула, я повинна зіграти цю жінку, вона вже в мені». Акторка настільки вжилася в роль, що буквально перетворилась на свою героїню. Після цього Пакула більше не сумнівався. Вона отримала роль і почала вивчати польську мову та німецький акцент настільки глибоко, що польські глядачі вважали її своєю. Це здібність. Мені не знадобилося багато часу, щоб вивчити звучання мов. Я пройшла курс польської за методом Берліца, і я читала вголос поезію, щоб відчути, яке це відчуття – пропускати емоції крізь себе іншим, незвичним способом. До кінця курсу я відчула, що це вже частина моєї гортані, це не було чимось відокремленим від мене. Не дивно, що роль стала справжнім переломним моментом її кар'єри. З того моменту про неї заговорив світ.